Одне з найочікуваніших зимових свят – День чудотворця Миколая – зустрічали і в медико-соціальному реабілітаційному центрі «Дорога життя».
Святий Миколай завітав і до нас в центр для того, щоб побажати всім нам здоров'я, миру, терпіння і в усьому везіння.
Завітали до «Дороги життя» на свято і чимало гостей.
Кожного у нас є своя травма. І ми, як держава, як люди, просто ми зобов'язані триматись, допомагати один одному і піклуватись про один одного. Я бажаю всім тут здоров'я, щастя, злагоди та миру. А ми будемо допомагати в цьому.
Традиційно вихованці центру підготували насичену концертну програму, але спершу закликали в гості головного героя свята – Миколая. І зустрічали його обіймами. Завітали до «Дороги життя» і військовослужбовці Національної гвардії України. Привезли подарунки, які для дітей збирали кілька тижнів. Іграшки, солодощі, фрукти – збирали все, що люблять діти.
Я думаю, що ви в дружньому колективі розберетесь.
Ми оголосили такий збір, коли дізналися, що є в Ужгороді такий центр реабілітації. І, ну, звісно, ми не могли пройти повз це свято, бо наші військовослужбовці мають бачити, кого вони захищають, а діти і їхні батьки мають бачити, що поруч з ними є нацгвардійці, які не тільки бережуть їхній спокій і бережуть нашу державу, а й можуть привітати дітей зі святом.
Війна стала серйозним викликом для «Дороги життя». Слід було насамперед подбати про те, аби вихованці перебували в теплі та зі світлом. У цьому, зокрема, допомогли благодійники, які придбали генератори.
Ми всі чекаємо Миколая, і ми його сьогодні дочекалися. Ми були слухняними. Рік ми ніби провели досить непогано і закінчуємо його на позитиві, незважаючи на весь цей негатив, який є, на превеликий жаль, в державі пов'язаний з війною. І як би Є генератор, як ви бачите, який нам подарували благодійники із Словаччини. Це нам допомагає бути в теплі і трохи зі світлом, коли його, на жаль, немає. І тому зараз всі усміхнені наші вихованці, вони при світлі, вони в теплі і з гарними віршиками і піснями перед Миколаєм виступають і чекають від нього, безумовно, подаруночки. Тобто, дійсно, цей центр живе завдячуючи, безумовно, в тому числі владі міській, але і дуже багатьом друзям і в Ужгороді, і за кордоном, і в Києві. І за це їм велика подяка.
Вихованці центру з нетерпінням чекали Дня Святого Миколая.
Все мені було всі. Ми старалися, ми заповідали вірші і пісні.
Що сьогодні за свято?
Миколая.
Як ви готувалися?
Співали і танцювали.
Старатимуться в дорозі життя і надалі протистояти всім викликам та успішно зустріти й провести новий рік. Як і завжди, з величезним запасом оптимізму, натхнення та вміння долати будь-які труднощі.